Давайте всі разом скажемо слава Богу. Маємо сьогодні добрий час. Пригадуються слова однієї пісні. Капля крові Христа мені в серце упала. Де була темнота, світлом там засіяла. Сьогодні кожен із нас, хто був учасником в цій вечері Господній, хто отримав ту каплю крові, він сьогодні отримав силу для боротьби проти гріха і зла, тому що відносно легкий час фізично, але духовно ми бачимо дуже диявольських атак духовних. І диявол атакує людей в розумі, у чомусь другому, і нам потрібна сила, а сила наша в Господі. Хай Бог благословить кожного з нас, що ми пильнували. Я зачитаю шостий розділ. Перше місце, це буде шостий розділ послання до римлян з першого віршу. Послання до римлян шість один. Що тоді скажемо, чи залишати, залишатися нам у гріху, щоб примножилася благодать? Ні, звичайно, як же ми, які померли для гріха, будемо жити в ньому? Чи ви не знаєте, що всі ми, які були хрещені в Ісуса, Ісуса Христа, у смерть Його були хрещені? Отже, ми поховані з Ним через хрещення у смерть, щоб як був воскреслий з мертвих Христос славою Отця, так щоб і ми ходили у відновленому житті. Бо якщо ми стали поєднаними з Ним подобою смерті Його, то станемо і подобою Його воскресіння, знаючи те, що ветха наша людина була розп'ята з Ним, щоб скасовано було тіло гріха, щоб надалі нам не служити гріху, бо померлий звільнений від гріха. А якщо ми помирали з Христом, то віруємо, що й житимемо з Ним, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, більше не вмирає, смерть уже не владна над Ним. Бо що Він помер за гріх, помер раз і назавжди, а що живе, то живе для Бога. Так і ви вважайте себе мертвими для гріха в Ісусі Христі, Господі нашому. Отже, нехай не царює гріх у смертному тілі вашому, щоб коритися йому в його похотях. І не надавайте члени ваші як знаряддя неправедності, гріху, але віддайте себе Богові як тих, хто, хто ожив із мертвих, і члени ваші як знаряддя праведності Богові, бо гріх не буде панувати над вами, тому що ви не під законом, а під благодаттю.
Друге місце записане Євангелія від Матвія, двадцять четвертий вірш із сорок, двадцять четверта глава з сорок другого віршу. Отже, пильнуйте, тому що не знаєте, в який час Господь ваш гряде. Знайте ж це, коли б знав господар дому, в яку сторожу прийде злодій, то пильнував би і не дозволив би підкопати свого дому. Тому й ви будьте готові, бо тієї години, якої не сподіваєтеся, прийде Син людський. Хто тоді вірний і благорозумний раб, якого поставив господар його при своїй прислузі, щоб давати їй їжу вчасно? Блаженний той раб, якого господар його, прийшовши, знайде, що він робить так. Істинно говорю вам, що над усім маєтком своїм поставить його. Але якщо скаже йому той лукавий раб, якщо скаже той лукавий раб у серці своєму, бариться прийти мій господар, і почне бити товаришів своїх, і їсти, і пити з п'яницями, то прийде господар раба того в день, у який він не сподівається, і в годину, якої не знає, і розітне його, і визначить йому одну долю з лицемірами, там буде плач і скрегіт зубів. Ми прослухали ці два місця з Божого Слова. Євангелія від Матвія, там зображається така подія. Отже, пильнуйте, тому що не знаєте, в який час ваш Господь прийде. І багато місць в Божому Слові записано, і Ісус закликав не раз учнів своїх, казав: пильнуйте. Коли вони молилися разом на горі, Ісус сказав: пильнуйте, а учні, очі їхні закривались, вони засинали, вони не мали сили. Можливо, вони не усвідомлювали до кінця, що має відбуватися після того розп'яття Ісуса Христа, катування, знущання. Вони не усвідомлювали того всього, що має відбутися. Вони не розуміли серйозність ситуації, і їхні очі вони закривались, вони не пильнували. У нашому житті сьогодні кожен із нас, аналізуючи життя своє, життя пройдене, хто скільки прожив, ми можемо зробити аналіз в нашому житті, ми більшість часу пильнували, чи ми більшість часу провели так в розслабленому виді. А якось буде, гонінь нема, якийсь питок немає, чогось все стабільно, все спокійно, і ми так собі живемо по накатаному, не пильнуємо в житті. Дальше історія говорить про те, що якби знав хазяїн дому, то не дав би підкопати. І в нашому житті, можливо, ти аналізуєш своє життя.
Не пильнував. Життя так було, не шукав Бога по-настоящему, не пильнував в житті. І ворогу вдалося зробити якусь пробоїну, вдалося зробити якийсь підкоп в житті твоєму. І ти силу втрачаєш. І, можливо, не раз молишся, просиш Бога, а виходиш із зібрання і повертаєшся знов до своїх справ, тих, яких робив, тому що не маєш сили. Тому що твій будинок, твій духовний дім, він є підкопаним. Сьогодні Слово Боже, Бог, Він завжди дає вихід. Коли дихання є в нашій груді, коли ми живі сьогодні, маючи добрий час, змогли прокинутися, маючи благополуччя, маючи достаток, маючи мирний час, прийти сюди, в нас є шанс, щоб щось виправити. І Бог, Він говорить неодноразово. І Слово Боже каже, прийди до мене, такий, як ти є, струджений, обтяжений. Можливо, не раз падав, піднімався, але не маєш сили для боротьби, не маєш сили проти боротьби з гріхом. Слово Боже сьогодні закликає, Бог сьогодні закликає, провір своє основання, провір сьогодні свій духовний будинок, чи там немає тріщин, чи там немає пробоїн. І чим раніше ми дійдемо до того розуміння, що нам потрібний Бог, що ми без Бога не можемо, що наш, наш будинок духовний, він не може збудуватися тільки нашими силами, нашими можливостями. Нам потрібен у всьому Бог і Божа сила. Без нього ми не можемо робити нічого. Щоби нам чим раніше це усвідомити і, маючи добрий час, благоприємний час, виправляти життя своє. Коли прийде Господь, щоб ми чули слова, радісні слова, блаженний і вірний раб, війди в радість мою. Хай Господь допоможе кожному пильнувати в житті. Не пускати все на самоплив, а якось буде, а якось пройду, а батьки віруючі, а дідусь чи бабуся віруючі моляться за мене, не пройдеш, чужою вірою не пройдеш. Чужим розумінням, чужими молитвами прийде час, коли ми, кожен особисто з нас в житті стикнеться з такими обставинами, коли будеш ти і буде Бог. І коли ти не шукав Бога в мирний добрий час, то чи Бог відізветься тоді тобі, чи Він скаже, ось я, чому ти кличеш мене, що трапилося? Хай Господь благословить усвідомлювати нам, в який ми час живемо, час нелегкий, і що це час останній, і бистро все зміниться, так як візьмемо приклад Україну. Коли почалася війна, на той час ми були там, і багато що говорили, але не вірилося. Живучи в достатку, в мирі і в спокії, не вірилося, що прийде така обстановка, прийде війна.
Так само Бог неодноразово тут говорить, що час він зміниться, все переміниться, і ми не віримо, того, що десятки років люди, які жили тут, а й ми, маючи стабільність, маючи життя добре налагоджене, маючи все, не віриться в те, що може щось помінятися в гіршу сторону. Але Слово Боже нам говорить, Бог через Дух Святий говорить, що все різко зміниться. І в якому положенні ми тоді будемо? Сьогодні час пильнувати. Сьогодні вже час стати в проломі за наші сім'ї, за церкву. Є багато нужд, є багато переживань. І коли в тебе все добре в сім'ї, коли в тебе все добре в родині, то дякуй Богу, але не забувай тих, хто проходить тяжкі часи. Щоби чиєсь горе і чиясь біль вона була нашою, щоби так молитися за чужу проблему, за чуже горе, як за своє. І я не раз аналізував навіть із цієї ситуації, яка в нашій церкві, за брата Володю, за його синочка. Я не раз думав, аби було так з моєю дитиною. Чи я так розслаблено би молився би, отак згадав, буває, сказав пару слів: Господи, поможи, вийди назустріч. Як то нам мать таке серце, щоби переживати за чуже горе, як за своє? Хай Бог допоможе, щоби нам, нам, щоби краще переживати, щоби краще молитися за чиєсь горе. Коли ми не будемо цього замічати, це робити, то Бог допустить таку ситуацію в життя, що ми будемо за своє молитися, будемо за своє плакати, коли не приймали участь у чужому горі. Хай Бог благословить аналізувати життя своє. Отже, пильнуйте, тому що близький час. Прихід Господа, він дуже близький. І Слово Боже каже, пильнуй сьогодні. Не живи в розслаб... в розслабленості, у вседозволеності, щоб ми кожен з нас поставили собі межі й границі от того, чого я не переступлю. Хай так поступає брат, хай так сестра поступає в житті своєму. Кожен буде жати те, що сіяв. Але сьогодні час поставити знаки, поставити дорожні знаки, по яких ми будемо орієнтуватися і будемо жити, і будемо казати, от цього не переступлю в своєму житті. Тому що я так постановив, тому що так Слово Боже говорить, тому що так требує Господь. Що тоді скажемо, чи залишатися нам у гріху, щоб примножилась благодать? Ми сьогодні отримали все для спасіння. І сьогодні був спомин смерті і страждань Господа нашого Ісуса Христа. Бог зробив все для нашого спасіння. Ми ніколи не заслужили цього і не заслужимо. Це є дар, який є безцінний, отримати шанс мати вічне життя.
І Слово Боже каже, що нам зоставатися в гріху зовсім ні. Поки є час благоприємний, час добрий, шукай можливості, шукай того, щоб зблизитися з Богом, щоб по-настоящому возвати до Нього, і Він скаже: ось я, ти, ти шукав мене, ти кликав мене. В час переживань, біди і горя Він дасть відповідь нам. Хай Бог допоможе кожному з нас оцінити тим, що Він зробив для нас в нашому житті, для наших сімей, для наших родин. Хай Бог благословить кожного на цьому місці, щоб наше серце воно було відкрите для Бога. Не тільки на цьому місці, але кожен день життя нашого. Завтра повертаємося всі до праці, щоб ми якось по-новому подивилися на життя своє, по-новому проаналізували і, і почали шукати Бога по-особливому. Хоч багато суєти, багато всього, треба, треба за все думати, за багато що думати, але коли ти будеш в своєму житті виділяти місце для Бога, коли ти будеш старатися більше служити Богу, більше шукати Його, ти не станеш гірше жити, ти не станеш менше заробляти, а навпаки Бог, бачачи твоє бажання, Він буде благословляти сім'ї наші ще більше. Хай Бог благословить кожного з нас і допоможе нам зробити правильні виводи в житті своєму. Бо Він помер за гріх, помер раз і назавжди, а що живе, то живе для Бога. Так і ви вважайте себе мертвими для гріха, але такими, що живуть для Бога в Ісусі Христі, Господі нашому. Хай Господь благословить кожного з нас. Йому хай буде слава. Амінь.